Всім привіт! У нас е, друге відео. <laughs> Початок. А, ми вирішили поїхати в Ніццу. Це моя подружка Ілона. <laughs> Десять разів всім розкажу про тебе. А, ми взяли таксі, ми їдемо вчетвером. І Алінка, і Маша там где-то, не вижу. <laughs> А, бо на потязі ціна виходить сім євро.
Дев'ять. Дев'ять.
дев'ять євро і плюс до потяга два євро ще на автобусі, і воно те ж саме виходить на таксі. Тому покажемо вам Ніццу. Ми доїхали до Ніцци, сходили в торгівельний центр, а, як називається? Лагері?
Е, <laughs> Галерея Лафайет.
Ні, не Галерея Лафайет. Галерея Лафайет. І, ну, коротше, ну таке собі там Лагері, Лагері скоро.
Лагері скоро будет.
Лагері це трішки інше місце. Ну, таке собі, не дуже, я не знаю, там не так багато всього, все дуже дорого, <laughs> тому нічого не підійшло. А зараз ми з дівчатами хочемо, я не хочу ходити по магазинам, я хочу по- побачити місто. І хочеться дуже випити кави, але у Франції дуже велика проблема, тут нема смачної кави. Або є за дуже-дуже дорого. А, тому будемо пити, як повезе. Так, я сходила з дівчатами в Сефору, нічого собі не взяла.
Море, я думаю, там. Ну, надо все равно на автобус. Да, да, точно, там.
Те, що я казала, що в галереї Лафайет дуже дорого, я мала на увазі, що, наприклад, для мене це зараз там дуже дорого, я навіть зараз не можу собі купити сумку, це не дуже раціонально тому, а так там ціни хороші. Наприклад, мені здається, якщо купувати десь в Європі, то ціни нормальні. Тому, якщо вам щось треба, то будь ласка, але то я мала на увазі, що для мене поки не підходить. Ну, Ніцца. Все, ми в центрі. Маша, де ми?
В Ніцці.
Ніцца, це що?
Це центр.
<laughs> Це центр, що тут є?
Е, площа, тут якісь е, ці видатні е, місця, але, але я такий собі екскурсовод, якщо чесно.
А тут, тут, тут десь опера, так?
Е, е, опера?
Ні? Тут я бачила по карті, десь повинна бути опера.
Треба подивитися.
Треба подивитися. Маша знає все.
Я не знаю.
<laughs> Вона тут хоча б була.
Хоча була Ілона знає.
Так. Але дуже хочеться знайти каву смачну.
Каву?
Але це дуже важко, як ми вже казали. Тому...
Треба
Repeat, please.
Е, ці, е, боже.
Ці, давай, оці.
Ем, ем, ці скульптури символізують е, радість, зв'язок з морем.
А... Що ще?
Дзень.
Да, що ще?
Ну, екскурсоводи такі.
А, ці рух. Е, радість, рух та зв'язок з морем.
Угу. Треба тепер їх якось приближити. Я не знаю, чи видно воно.
Для...
Оп, hello, раз. Два. Три.
Коротше, ось один, два, три, чотири. І вночі вони світяться. А тепер спочатку.
Хотим ее открыть.
Спочатку.
Я не уверена, что достоверная информация, но я слушала это. Э, вот эта стар, э, ста-
Сейчас покажем.
статуя Аполлона.
Угу.
В каком-то году, э, в каком-то году ее закрыли, потому что она не соответствовала, ну, типа, была слишком раскрепощенная для этого города.
Оцей голенький мужчинка.
Но люди э, с- это взбунтовались и сказали, что они хотят, хотят ее открыть заново. А тут еще есть такие красивые скульптуры.
О.
М, вот эти красиво очень.
Як його приблизити? <laughs> Здравствуйте.
О, а вон этот фонтан, да? Делаем.
Десь там є водопад, але кажуть, що ми, ми туди не підемо. Дуже дякую, класно приїхала.
Вот. Отак.
Отак?
Ось, бачиш?
А, блін, зараз. Може, через телефон буде видно.
Щоб руки не тряслися.
Да. <laughs> Ага, поняла.
О, боже.
Супер. Ми дійшли до моря, але я не знаю, чи чутно, бо я без мікрофону. Це, я не знаю, як буде набережна. А, в Ніцці. Але дівчата кажуть, так, щось таке, що тут медузи, і вони їх жалили. Маша, є, є слід від медузи?
На выходе с Алины. А?
Есть след от медузы?
Э, Когда? Два года назад были. Два года назад были, но так как люди купаются, наверное, уже нет. Потому что в прошлый раз они не купались.
А на тебе есть след медузы, не?
Где? На ноге.
А, ну пока.
Нет.
Ми прийшли на смотрову площадку.
Алина, они вышили это крючком.
Тут було I love Nice, але вже нема.
Ты можешь поучаствовать.
Де? А, крючком ось це?
Да.
Аліна, вривайся.
Да, мой
Дуже гарно. Там є кафешка, але її зараз не видно. Дуже гарна смотрова. Ми приїхали в кафе. Аліна і Любов в камері, sorry. Там морька, але тут нема, не можна ще їсти з сьомої вечора.
Она любит, нет, она любит э, такое же, как ты, похоже.
Так, зараз це ось таке меню. Так, треба щось собі якось показати ціни.
Как, как ты, да, древесное, вот это все она любит.
Кожа. Древесная это ты. А я, а я жасмины, зеленые чаи.
Мохіто. Яка ціна? А тут нема? А, чотирнадцять ці ціни. чотирнадцять.
Почему она
І, коротше, зараз.
Тут очень вкусная паста с цукини.
Я просто
Обожаю.
Скільки коштує?
Не знаю, не я платила.
Все, все, по, все по правилам.
Цены не для девочек. Вот, это, вот этот ряд для девочек, а вот это не для девочек.
Позиция.
Так, аперитивчики. Зараз я подивлюся. Кава коштує три євро, капучино.
Кафе,
Капучино чотири з половиною. The Word. Що таке Word? чотири з половиною.
Зеленый чай.
Кафе америк... Америкаїн. Американо три. Double coffee шість. Угу. Ну, такі, ні, нормально. Можна. Можна не обанкротитися. Нам принесли нашу їжу. Треба куштувати. Кава. Дуже солодко, смачно. шість євро. <laughs> шість євро. Пройшло. Next. Профі... Це профітролі чи... Коротше, це ні.
Мне кажется, это эклер.
Еклер. Це такий еклер. Ну, давайте якось куштувати, я не знаю як.
Угу. Девочкам рассказывала.
Я з, з, з цим штативом. Ну, непонятно. Не понимаю.
Поняла?
Треба, треба цей з'їсти все, щоб зрозуміти. Ілона, що в тебе? Щас. Що в тебе? Тірамісу? Як тобі?
Вообще не похоже на тирамису, но вообще, в принципе, ок.
Ну, за дванадцять євро ок чи не ок? Ні? Нормально на дванадцять євро?
Не.
Ні?
Ну, чай вкуснее.
Невкусно, все. Не йдемо сюди.
Нет, да вкусно.
Так, ще один дубль. А мені дуже сподобався тірамісу. Ось цей. Я не знаю, як він ось так виглядає. Капець, як смачно. М. А оце продали воздух. <laughs> дванадцять євро за воздух. Ну, ми спробували. Тірамісу топ. Ілона каже, що тут паста дуже, дуже смачна. Да?
Да.
І що ще?
Э, не помню, но паста моя топ, я за ней пришла.
Е, а як називається рестик для... <laughs> Де ми? Ти де?
Я забыла. Life is Gallet?
Ле галет.
Да, легалет.
Ле галет. Тому, ну, спробуйте, приходьте, якщо будете в Ніцці. Я не знаю, чи видно, але вода така прозора і дуже красива. Я не знаю, чи видно колір з цим світлом, але дуже-дуже гарно. У-ху! Угу. Зараз підійду поближче. Тут точно. Вона дуже блакитна. Трішки вам медитації, звук моря.
Но
М-м, Боже, вода просто неймовірна. Дуже блакитна.
Да, и вот это, вот это красиво очень.
Она, она такая.
Коротше, навіть якщо тут не було їжі, то вид був класний тут пляжик. І тут ця кафешка наша, де ми їли. Тут. Так, треба ще трішки видів сказати. У нас вже вийшло сонечко, була тут дуже похмура погода. І в нас проблема, ми не можемо поїсти, бо тут все зачинено і з сьомої вечора тільки вечеря. А до цього пийте каву, напої, що завгодно, але не їжу. Дуже широка набережна, красиві поліцаї. М-м. І подружки. Дуже гарно. Але поїсти було б також непогано. У нас ще, ще одна спроба поїсти. Ми, ми знайшли заклад, де є їжа до сьомої години. І дуже гарно, дивіться, як гарно все виглядає. М-м. І, як завжди, ціни. <laughs> По, все по п'ятнадцять. Нормально, нам підходить. Ілона, ти знову тут.
М. Я тут ще не була.
Маша дуже зайнята вибором.
Я шукаю мідії.
Ну і, собственно, я вже все обрала. Я буду їсти піцу чотири сири. Вона коштує нормально п'ятнадцять п'ятдесят і кока-колку. Напоїв, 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 напоїв. Хтось бачить, скільки стоїть кола? Не бачу нічого.
Я, я устала, я не знаю,
Ну нічого, я думаю, десь євро чотири, п'ять. <laughs> Коротше, насправді на Лазурці не так уж і дорого, тому це тільки, тільки назва, що Канни, Ніцца, всі думають, що тут треба дуже багато грошей. Можна бюджетненько з'їздити і відпочити. Маша, нам принесли пиво. Святой напиток богов.
Мерси.
Merci. Cheers!
У нас три. Не донесли. Держи.
О, тяжко.
Ну, не знаю, подожди еще одну.
Ну ладно.
Ждем, ждем, ждем.
Да.
Ждем, ждем.
Давайте. И чин-чин! Илона, Николка, но non-алкоголик.
Non-алкоголик. Детский напиток. Non-алкоголик.
Да, у-у-у. Здравствуйте!
Привет, лет.
Ку-ку! Я не знаю, что Мать, обниматься!
Давай, я поснимаю тебя.
Так не переверните кол.
Ой, аккуратненько, аккуратненько. Привет. Привет.
Привет, Маша.
Это Женя. Я. Привет.
А в нас влог. Це Аня.
Э,
Це моя піца.
э, да.
Уху.
Так, мы уже как-то приехали.
Їда, мідії.
А мы не посели, да?
М?
Так что
Так, треба якось, треба якось закінчити відео.
С вами. Это там самый вкусный стейк.
Ми випили пиво.
Знаєте, тренд?
Я
Я після першого бокалу.
Я після останнього. Я після першого, ми як після останнього. Ку-ку. Да, треба закінчити відео. Що там по счету? Ілона, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Бухгалтерия.
Бухгалтерія в чаті.
Бухгалтерия. Облік аудит.
Коротше, пиво дев'ять євро. Трішки забагато. Ну, да хуя.
За шардоне одинадцять.
Але ну... А, ще Сонечка випила шардоне, вона коштувала одинадцять. А у тебя шоколадка сколько стоила?
Шесть.
Ну, хоть что-то.
Пиво дев'ять і мюслі.
Хоть какие-то плюсы в том, что я люблю.
Мідії, що? вісімнадцять. вісімнадцять.
Мідії вісімнадцять. Зато піца п'ятнадцять євро. Поїли і щасливо. п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят. п'ятдесят, п'ятдесят. Окей, так, все, на цьому Ніцца завершується.
Вы все наличные?
Ми визиваємо зараз знову таксі назад, або, як я казала на початку, що
Короче, на Нет, я, я хочу только за свою карту,
Ну, мы иногда получаем.
це більш вигідно, якщо у вас, наприклад,
потому что нет возможности больше
Типа, один, два,
чотири людини
ой,
три.
їде, то це так само виходить, як взяти потяг, але
И какая-то там вот эта мелочь. Да, да. А я бы такая, чтобы keep cash. Keep
Keep cash, а я попрошу сейчас свою.
швидше. То дякую, дивіться, тут небагато чого було,
Keep cash, да. У меня двадцать восемь.
У меня двадцать семь, я три
але
А
начальник.
сподіваюся, що вам сподобався наш вайб.
Мне тут не оставляют, но мы нам, ну ладно.
І що ще знімемо.
Вот вот местные заробітчани.
Тому ми зараз поїдемо додому, будемо збиратися на роботу.
<laughs> Местные заробітчани.
Я офранцузилась полностью.
Нам ще всю ніч працювати до п'ятої ранку, до шостої не спати.
Я.
Тому
Я эти деньги заработала трудом.
А
це в нас вже інший день. Ми приїхали на віллу Ротшильд Ілона. Ілона! Де вона знаходиться? Де вона знаходиться?
Вона знаходиться на Сан-Жан-Кап-Феррат.
Так, ми сюди їхали з Кан. Подивіться, подивіться, як красиво, пригай. М-м-м, просто краса. Ми їхали на потязі з Кан з вокзалу.
До Болі... До Больє-сюр-Мер.
Да, коштувало на трьох тридцять євро білетик. Це в одну сторону чи в одну сторону, але на день.
Да, ну це на день. Да.
Тому можна взяти білети, там і дешевше, да, було? Чи ні?
Да, да, да.
А таксі коштує з Кан сімдесят, ні, не все, сімдесят євро. Ну, насправді також нормально, типу, якщо в трьох це десь там по двадцять три, а в чотирьох взагалі понти.
Угу.
Можна, можна брати. <laughs> Можна брати, їхати на таксі. Тому назад ми, мабуть, поїдемо на таксі. Зараз підемо всередину, подивимось там красу, боже, я на фоні якоїсь машини. І ой, подивимось, скільки коштують білети. Це така краса Ілона. <laughs> А потім краса Віла. Але там сто відсотків буде дуже гарно, тому очікування, реальність будуть відповідати. Ось черга, черга, дуже гарно. Дуже гарно. Подивіться, мені здається, можна і всередину не заходити. Просто.
Ці вілли, ці яхти. Тут сходу такі магазинчики, дуже гарні. Я не знаю, як буде открытки, подарочки. М. Магазин Енделона. Енделона хоче щось купити. Він дуже гарний, я дуже люблю ходити по таким магазинам, де все якесь не таке, як в нас вдома. Так, ми вже десь на вході, у входу, так? Аліна, у тебя вот стиль подходит идеально. Красиво. До речі, завжди, от я була у Лісбоні, в Лісабоні, а там також у вході у не музей, у ці дворці, там завжди є якісь магазинчики. Ось, тому це дуже спокусливо, але коли в мене перевес, бажання нема. Коротше, тут можна знімати тільки без спишки, але дуже гарно. Знову. Вау! Дуже хочеться тут якісь відео, але сьогодні дуже по... похмуро на вулиці. Подивіться, яка погода. І тут якось, не знаю, як фільм жахів можна знімати. Боже, яка краса. Нам нужно солнце. <laughs> Срочно. Чтобы это увидеть. Сорі. М-м. Жаль, що сюди не можна пройти, бо тут все ось так ограждено. І, собственно, ми. В нас наступна зала. Ми як в серіалі для Бріджертон. Постійно падає світло, треба його міняти, регулювати. О, блін, подивись. Дуже гарно. М-м. Що тут ще? Це, мабуть, їх посуд. Мені насправді дуже подобається такий стиль. Я б хотіла собі такий домик. Дуже гарно. Це коли тобі тридцять плюс, тобі це подобається вже. Ось таке. Нічого. Так, здається, ми знайшли спальню, котрої в моєму дитинстві не було. Боже, як все гарно. Ліжко. Покупаємо.
Сюда беру. И там беру точно все. С тем видом.
Дуже гарно, просто нереально. Тут хтось жив.
Коротше, по дорозі сюди ми читали історію. Я читала історію Ротшильдів, і для того, щоб зберегти все це багатство, вони там а, створювали сім'ї там з двоюродними, троюродними братями, сестрами. Ви б на таке пішли? Раді такого відео. Дуже складне питання. Але, як ми бачимо, в них вийшло все зберегти. Просто нереально. Коротше, в мене звичка все дивитись руками. Треба потрогати, що як воно. І це дерево, і воно виглядає як... Не виглядає сто відсотків зроблено вручну, бо в той час такого ще іншого не було. Ілона шукає собі відео, яке вона хоче зняти. Насправді тут не дуже багато людей. І тут нема такої прям черги, бо сьогодні перше вересня, найкращий день для зйомок. Так що запам'ятовуйте. М-м. Я не планувала тут знімати влог, але ми його додамо в частину до Ніцци, бо це знаходиться за Ніццею, але до Монако. Насправді французька рив'єра дуже гарна, і хочеться тут все бачити. І в нас, у мене сьогодні останній день тут. Ми майже нікуди не сходили, і я дуже хотіла сюди попасти, бо я побачила, що наші дівчата інші з роботи їздили, і тут дуже гарно. Вдягла таку сукню саме для цього міста. Місця. Так, щось там ще є. Давайте спробуємо приблизити. О, стабілізація моєї камери може трішки підводити. Так, продовжуємо йти. Віла йде як коло. М? Дуже класно. М. Знову тарілки. А. Боже, все колом, все йде колом. Тобто до тебе хто завгодно може зайти або щось підслухати.
Ну, на першому поверсі мені кімната більше подобалася, але вид тут з вікон просто нереальний. І ось що там. Так, ідемо далі. Угу. Ось там ми були спочатку, це перший поверх. І знову вона. <laughs> Знову ця жінка. Снова ти. Здравствуйте. Що хочеш? Фоткати?
Или видео. Видео.
Добре, все буде. А що там, де вона хоче?
Сейчас вообще круг пройдем.
Давай подивимось. Ну, понятно, дуже гарно. Чи не знімає? Знімає. Все, ми відзняли трішечки такої краси, ми погуляли, нас вже виганяли. Вже все зачинено, чи то балкон окремий, я не бачу. Ілона, Аліна.
Солнышко вышло.
Так, навіть сонце вийшло. Гарно?
Mm, да.
Да, дуже гарно. Тобі сподобалося?
Треба більше контент часу.
Так. Коротше, нам сподобалось. У мене останній день. Я сюди більше не приїду, але вона... Але вона ще може добратися.
Ще місяць.
А, да. Скільки?
Vacation. Місяць.
Ще місяці, так. Тому є цей reason приїхати ще раз сюди. Але вже треба, нам треба доїхати до, до Монако. Спочатку їдемо в Монако, <laughs> потім Вегас, <laughs> без паспорту.
Без паспортов.
Коротше, нам дуже сподобалось.
Едем в Швейцарию.
Я не знаю, French Riviera, One Love. Дуже-дуже гарно.
Топ.
М-м-м, топ.
Must visit place.
Ще сюди зручно доїхати машиною, бо дуже багато парковочних місць, але свободних, <laughs> пустих, вільних. Дякую, <laughs> вільних. Вільна жінка знає слово вільний на українській. <laughs>
Українською.
Да, українською. Ой, тому воно, коли просто намагаєшся говорити, ти типу знаєш, як воно правильно, але зі сторони,
Збоку.
да, збоку видніше, і ти чуєш всі неправильні переклади.
Збоку.
Тому, коротше, на машині приїжджайте. Ми приїхали це понеділок, я вже казала, перше вересня. Дітей нема, нікого нема, кучу людей нема, навіть відосики дівчатки мені не знімали. Все, пока.
Черно-белое видео, знаешь, когда снимают, снимают за кадром, делают этот.
Угу.
Да, не, не, если поддерживайте, типа, мои видосики, не подожди.
Ну, я поняла.
И вообще ты что снимаешь?
Та ну договори.
А, ну ты потом запомнишь.
Да.
Ем, підписуйтесь, підтримуйте Аню, щоб вона знімала більше і більше. Ми будемо...
Разом, <laughs> ради, ради цього.
Можливо, ми будемо разом, але це не точно.
<laughs> Колокольчик, подписка.
Е, ось. Да.
Лона Лав, Инстаграм.
Лон Лав, Інстаграм.
<laughs> Аня Лето.
Підписуйтесь, надсилайте свої, надсилайте свої ідеї, чи, чи сподобалось вам.
Аліна Карота.
Ще більше очікуйте гарних, корисних відео.
Ми, до речі, такі відео дивимось, коли робимо макіяжик. Ой, господі, зум, зум, пішов чат, не треба. <laughs> А, коли робимо макіяжик, коли збираємося, це включаємо на фончики, тому ось вам ще одне відео на фончик.
Так що bisous, kiss із Франції.
Пока-пока! Bisous, kisses, поцілунки.
І знову добрий вечір. Здається, ми не закінчили.
Ми не договорили.
Да ми, <laughs> я не договорила. Ми заїхали в інше місто.
Тут красиво. Вже на, на кордоні з Італією.
А, як називається?
Ментон.
Ментон. Ми проїхали.
Ще трошки і Сан-Ремо.
Так.
М.
Ой, яка краса! Казино. А, Ілона, здається, веде нас в казино. Ча. Показуй. У, дуже гарно. Це ми проїхали сорок, сорок хвилин від е, а, тої вілли, де ми були. Ми проїхали Монако. І зараз я будемо дивитися. Дуже, дуже гарне місто. А, так, ой, я не бачу себе. А, дуже гарне місто, там дуже багато оранжевих таких жовтих а, будівель. А, але така собі погода сьогодні. Боже, вода дуже блакитна, але я не знаю, тут не, я не бачу. Чи ви бачите? Я не бачу, чи ви бачите? Дуже гарно.
Как будто кто-то добавил.
Так, воно виглядає, як хтось її підфарбував. Дуже гарно. Тому у нас третя частина. Ще одне місто. Дуже гарно, дуже таке все кольорове. Тут є гори, пальми, щось жов- жовте трам і море. М, і дівчата. Кажу, дівчата, боже, нам, мабуть, і так класно жити у моря, а потім згадую, що я також живу у морі. Але це дуже різне. Тут є тротуари, тут є для пішоходів більше місця, тут є багато зелені дерев. Ілона, де б ти жила?
А?
Де б ти жила?
Е, і чого?
Клімат.
Тропічний.
Тропічний? Це тропічний чи ні?
Звісно. Я тропічна.
Ти б там с ума сошла.
Ні, я люблю. Особливо взимку. Особливо взимку. Мені тропі- тропічний клімат мене задовольняє.
Особливо взимку тропічний є. А я, до речі, коли почала жити на Кіпрі, мені вперше в житті захотілося поїхати в гори взимку. <laughs> До цього ні. Тому
Я ні, я один, один день.
один день.
На один день.
У меня такой голос за кадром. Илона, где б ти жила?
Я люблю, е, я люблю, коли е, взимку не надягаєш на себе двісті, двісті одежок.
<laughs> Ти їх все одно не одягаєш.
То що?
Ти їх все одно не одягаєш. Навіть в Києві.
Ну, мені, при- мені, мені д- доводиться надягати зимову куртку. Бле. I hate it.
Hate it. Ай, я сейчас покажу красиво гори. Машина сзади. Опа.
Так, а чому ми пройшли? А що за... Все? А я так
Дуже гарно. Щось ми пройшли, але нічого не бачимо. Але дуже гарні дома, дивіться, яка природа. Просто проїхали кудись. Непонятно куди.
Кінець Франції. Ми майже в Італії, до речі. Ми можемо... Let's go to Italy! <laughs> Ми знайшли цей спот. Тут дуже гарно. Ой, все. Десь тут ми поїмо, повечеряємо, бокальчик вина також буде. <laughs> Дуже гарно. А я дуже шукала ось цей спот. Ам, ці сходи нагору, вони ведуть у церкву. Прям дуже гарно. Дуже неймовірно гарне, гарне місто. Ми, як я казала, підемо пити вино, але там, там, десь там, десь там пригають цей jumping. <laughs> Коротше, French Riviera — це One Love, тут дуже гарно, мені подобається все. Але, як я не знаю, чи казала, мені не подобається французька мова, мені подобаються французькі пісні, все що завгодно. Але не тільки коли розмовляють, і якщо тут жити, і мені прийшлось би її вчити, то це великий недолік для мене, тому ця країна відпадає тупо із-за мови. <laughs> Але тут дуже класно. А, особливо, якщо вам не треба вчити мову, і, можливо, ви десь тут в Італії поблизу живете, або ви там вже у відносинах, і вам не треба спілкуватися <laughs> з ким французькою, у вас є своє якесь ком'юніті, то, в принципі, дуже класно. А, так що, дуже класне місто.